В останню неділю жовтня в Україні відзначають професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства. Цей день урочисто відзначили у Надвірнянському районі. В будинку культури «Нафтовик» у райцентрі зібрались водії та дорожники підприємства «Надвірна Нафтогаз», яких щиро вітали керівники місцевої влади.
На сьогоднішній день автотранспорт залишається основним та найзручнішим видом будь-яких перевезень. Жодне підприємство не може функціонувати без транспортних засобів. НГВУ «Надвірна Нафтогаз» не виняток. Працівники цеху технологічного транспорту цього підприємства виконують свою роботу професійно та віддано. Про це свідчить і значний обсяг перевезення нафти, будівельних та інших необхідних матеріалів, а також самих працівників підприємства до місця роботи. Люди, що майстерно володіють кермом, добре вміють долати труднощі на дорозі, зазначив у вітальному слові керівник НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Володимир Чуприна.
Ваша робота є надзвичайно складною і відповідальною. Без автомобіля ми важко уявляємо наше життя. Без автомобіля і без цеху технологічного транспорту важко уявити наше підприємство і взагалі технологічний процес видобування нафти і газу.
Професія дорожника одна з найскладніших, адже водій повинен виконувати рейси, незважаючи ні на погоду, ні на зношену техніку. Мозолясті руки нафтовиків, автомобілістів і старенький транспорт вміють привести в порядок. Начальник цеху технологічного транспорту Ігор Юркевич подякував своїм працівникам за сумлінну працю, адже завдяки злагодженій роботі колективу НГВУ «Надвірна Нафтогаз» функціонує та розвивається.
Саме цій важкій справі ви віддаєте свої вміння, свої знання, свої сили. Щодень викладаєте в цю справу часточку своєї душі. Завдяки цьому професія водія характеризується в першу чергу взаємодопомогою, честю, гордістю за свою професію.
З нагоди професійного свята вітали водіїв та дорожників представники обласної та місцевої влад.
Ваша професія на підприємстві є така сама важлива, як і професія нафтовика. Адже якщо запрацювало в тому, що запрацювало Микуличинське родовище, є величезна заслуга тих фахівців, які забезпечили транспортування компресорної станції. І повірте, те саме в інших галузях.
Найкращих працівників цеху нагородили грамотами від обласної, районної та міської влади. Керівництво НГВУ «Надвірна Нафтогаз» відзначило і ветеранів-нафтовиків. Навіть у професійне свято йшлося про наболіле, а це жахливий стан доріг, якими кожного дня їздять водії. Про працю у надзвичайних умовах на дорогах присутнім Продемонстрували фільм. Сьогодні своєю клопіткою працею дорожник-нафтовик не тільки розвиває підприємство, а ще й допомагає українській армії. Вже з перших днів протистояння на Донбасі працівники неодноразово віддавали свій одноденний заробіток для потреб військовим. Власними силами проводили ремонт військової техніки. У непростих для країни умовах нафтовики зуміли забезпечити бійців 5-го батальйону необхідним спорядженням. Таким чином врятували не одного героя в бою. А під час урочистостей нафтовиків-дорожників вітали ще й українськими піснями.